Скажите, а что происходит?
Сообщение анонимное. Подвал заминирован горисполком.
Только горисполком или что?
Там с той стороны наши люди стоят, с этой поставьте двоих своих.
О сімнадцятій годині п'ятдесят хвилин до чергової частини Южненського відділення поліції надійшло повідомлення від оператора сто два міста Одеси е, про те, що їй зателефонувала невідома жінка та повідомила про мінування е, будівлі е, міськвиконкому та четвертої школи та міського суду. Е, Виїздом слідчо-оперативної групи е, було перевірено цей факт, е, були викликані на місце е, взривотехніки, е, кінологічна служба, обстежені повністю всі приміщення будівлі е, та встановлено, що інформація не знайшла свого підтвердження. В теперішній час вирішується питання щодо пору- розпочаття кримінального провадження за вказаним фактом та кваліфікація. Е, Працівниками оперативних підрозділів надалі буде встановлено номер телефона та абонент, який телефонував, і згідно чинного законодавства будуть прийняті заходи впливу. Раніше аналогічних повідомлень не надходило. Зараз зарано казати з, щодо прив'язки до якогось е, факту, але сьогодні о сімнадцятій сорок п'ять е, було в місті Южному проведено е, громадський захід. Це е, смолоскипна хода. Е, Я думаю, що це якось пов'язано з Днем пам'яті.